Беремо одне яйце, вилочку і добренько збиваємо. Так. Кладемо в сковорідку шматочок невеличкий масла. Виливаємо сюди одне яєчко. Перевертаємо яєчко. Знову кладемо до сковорідки шматочок невеличкий масла. Вливаємо сюди ще одне взбите яєчко. Підсмажуємо з однієї сторони, перевертаємо на іншу сторону і знову підсмажуємо. Виймаємо яєчко. Далі в сковорідку додаємо масло, такий кусочок. Додаємо сюди фарш свинини разом із цибулькою чотириста грам. І смажимо. Додаємо сюди чорний мелений перчик за смаком. Солимо теж за смаком. І все смажимо. Беремо два зубка чесничка, відділяємо серединку. І дрібненько нарізаємо. Беремо сиру сметанового двісті грам, він схожий на плавлений, але він не плавиться. І додаємо сюди часник. Беремо зелень і дрібненько нарізаємо. Берете той, ту зелень, яка у вас вдома є, яку ви любите. Петрушка, укроп, базилік. Частину зелені відправляємо до м'яса.
Добренько перемішуємо. І частину зелені відправляємо до сиру з чесничком. І добренько вилочкою розминаємо. Дивіться, які вийшли досить гарні. Кладемо по одному яєчко, знову змащуємо сиром, чесничком і зеленню і викладаємо м'ясо. Я вже в рулетики скрутила наше яєчко із фаршем свинини. І тепер я викладаю їх до форми і буду випікати в духовці, нагрітій обов'язково при температурі сто сімдесят п'ять градусів, приблизно п'ять-десять хвилин. Тільки подивіться, який гарний у нас з вами вийшов рулетик. Смачний, соковитий. Аромат неможливо передати через камеру. Друзі, ви тільки подивіться, які в нас з вами вийшли дуже гарні, смачні м'ясні рулетики. Їх готувати дуже легко та просто. Такі рулетики прикрасять будь-який святковий стіл. Бажаю вам всім гарного апетиту, гарного настрою, готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові відео.